Понеділок, 15 квітня, ранок, пішли новини в українських ЗМІ з приводу того, що в Конгресі Сполучених Штатів дійшли консенсусу з приводу того, що треба допомагати Україні після того, як Іран бомбив на вихідних і Ізраїль. Я рекомендую не звертати поки що на цю новину уваги. Що значить знайшли консенсус? Давайте я вам трошки поясню. Там було зареєстровано, ну, по-перше, єдина проблема, яка була з цим законопроектом, це поставити його в Конгресі на голосування. Тобто це мав зробити спікер Конгресу Джонсон. Я вже в попередніх відео казав, що він їздив в п'ятницю, це було яке? 13, 12 квітня, у Флориду в резиденцію Трампа домовлятись з ним з приводу того, щоб, ну, якось рушити вперед. Це стосувалось, по-перше, виборів, тому що Трамп вже веде кампанію і там він втрачає прихильників. Тому це було перше. На тому тижні також казав в попередніх відео міністр закордонних справ Великобританії Кемерон, Девід Кемерон їздив туди, також у Флориду до Трампа домовлятись за підтримку Україні, щоб він зняв своїх собак з повідка і нарешті дозволив їм виставити законопроект в Конгресі на голосування, бо Україна потребує 60 мільярдів. І цього тижня туди ще їде Борис Джонсон, добрий друг України, колишній прем'єр-міністр Великобританії, також домовлятись. Тому, коли сьогодні зранку починаються новини з приводу того, що знайшли консенсус на фоні всього цього, я нагадаю, які законопроекти були зареєстровані взагалі там, які пройшли голосування в Сенаті. Перший законопроект був більше ніж на 100 мільярдів, там, здається, 102 мільярди. Туди входила підтримка Україні, Ізраїлю і Тайваню. Другий законопроект – це, власне кажучи, цей окремо Ізраїль, окремо Тайвань, окремо Україна. 60 з невеличким мільярдів, 61 мільярд Україні. І третій законопроект, це був цей же законопроект, там 40 мільярдів, здається, було з невеликим Україні, плюс питання мігрантів і кордону. Штат Техас, південь Сполучених Штатів. Який консенсус? Питання було тільки одне, щоб виставили цей законопроект на голосування. І ця хвойда американська Марджорі Грін, яка є палкою фанаткою Трампа, яка каже, що вона поставить на голосування те, щоб Джонсона зняли з посади спікера Конгресу, якщо він тільки поставить цей законопроект на голосування. Тому це єдине питання. Тому який консенсус?
Там консенсус тільки один, щоб цей законопроект в принципі поставили на голосування. Якщо питання з приводу Ізраїлю, то вони можуть окремо поставити проект по Ізраїлю на голосування. А з приводу України, ну який тут може бути консенсус? Тому це не те, що зрада, це просто вам пропозиція, коли сказав один з конгресменів, це не привід відразу всім бігти і вірити. Пам'ятайте, що сюди вже в Україну приїздили дуже багато конгресменів і сенаторів, які також казали, так, ми будемо. Блінкен казав, Байден казав, буде підтримка. Тому не поспішайте зараз вірити цим новинам. Давайте дочекаємось неділі кінця тижня, 22, принаймні 23 квітня. Скоріш за все, нічого не зміниться фундаментально. Але я вам раджу почекати, просто не реагувати на цю новину і не думати, що, ну от, знаєте, все. Все, зараз на цьому тижні вже будемо отримувати гроші, допомогу, війська, все інше. Почекайте. Оце проблема нас багатьох, що ми починаємо вірити у все, що публікують наші ЗМІ, не подумавши. Раджу, принаймні, 3-5 діб почекати. Не реагувати на цю новину, поки що спокійно, з холодною головою займатися своїми справами і не думати про це. Ви побачите, ще буде багато змін за цей тиждень, вони будуть обговорювати, але фундаментально я особисто не думаю, що щось зміниться, тому що це питання виборів, в принципі. А вибори в Америці, особливо коли є така людина, як Трамп, вони на першому місці, ніж допомога будь-кому – Ізраїлю, Тайваню, Україні або Господу Богу. Тому чекайте, не поспішайте з висновками, дайте час собі. Просто працюйте і не зважайте на це.